Мирна субота 11 серпня 1979 року. У селі Курилівка на Дніпропетровщині звичайний день. Місцеві не здогадуються, що вже за кілька годин просто з неба у їхні городи впадуть людські тіла. У небі над цією місцевістю станеться найстрашніша у СРСР авіакатастрофа, що забере життя 178 людей. 46 років по тому на місці падіння двох лайнерів не ростуть дерева, а люди й досі знаходять уламки літаків на своїх городах. У той день місцеві жителі Курилівки стали свідками небаченого жаху. Радянська влада намагалася приховати масштаби трагедії. Інформація була засекречена. Газети писали про це дуже коротко, а імена винних у катастрофі були відомі лише вузькому колу людей.
Сьогодні це можна було назвати національною трагедією, але в радянські часи це пропаганда замовчувала це, навіть якщо б це не загинула команда «Пахтакор», ніхто б не знав про цю авіатрощу. І практично навіть похорони, які були на 1979 році у Ташкенті, вони замовчувалися, але не можна було цього скрити, хоча намагання були там тодішньої радянської влади, тодішньої комуністичної партії, тих лідерів.
11 серпня 1979 року у повітря піднялися два літаки Ту-134 Аерофлоту. Один з них, борт номер 65816, належав Кишиньовському авіазагону та виконував рейс 7628 з сполученням Челябінськ, Воронеж, Кишиньов. О 12:54 він вилетів з аеропорту Воронежа і після набору висоти зайняв ешелон 8400 метрів. На його борту перебували 88 пасажирів, 64 дорослих та 24 дитини. Другий літак, борт номер 65735, належав Мінському авіазагону та здійснював рейс 7880 з сполученням Ташкент, Гур'їв, Донецьк, Мінськ. О 13:11 рейс 7880 вилетів з аеропорту Донецька і після набору висоти зайняв ешелон 5700 метрів. На його борту 77 пасажирів, 12 дітей та 65 дорослих, у тому числі ташкентська футбольна команда «Пахтакор».
Якщо говорити про «Пахтакор» команду, то на той час, на кінець 70-х років минулого століття, вона була однією з кращих команд тодішнього Радянського Союзу, після московських команд, після київського «Динамо», Дніпропетровського «Дніпра». В команді грали такі яскраві особистості, як Михайло Ан, Володимир Федоров, які входили до складу збірної Радянського Союзу. І команда була, що називається, на ходу, і претендувала навіть на один з комплектів нагород, але не склалося. Вже потім, набагато пізніше, вже на початку 2000-х років, завдяки старанням вдови одного з тренерів Іцгая Тазетдінова, Алли Тазетдінової, до речі, нашої з вами колеги, вона працювала режисером узбек-телефільму, вдалося у селі Курилівці звести меморіальний комплекс обабіч їхньої середньої школи, хоча сама авіатроща, сам літак розбився неподалік, кілометрів за 3 у лісі поруч.
«Пахтакор» – это команда, которая вырвалась в высшую лигу. До этого вот всегда лидировали столичные команды. И я скажу так, перед трагедией Пахтакор обыграл «Динамо Тбилиси», «Динамо Киев». И вот это их была поездка в Минск на эту игру, которая не состоялась по трагическим событиям. Вообще это была уникальная, конечно, команда, созданная сильнейшая команда.
Маршрути лайнерів здавалися безпечними, але диспетчери Харківського центру управління вже робили перші фатальні помилки. Жуковський не дозволив екіпажу борту 816 набрати заплановану висоту 9600 метрів, чим порушив план польоту. Контролер вищого рівня, диспетчер першого класу Володимир Сумський пізно помітив небезпечне зближення літаків. Спробував виправити положення, наказав підняти один літак на 9000 метрів, але було вже пізно.
Трудно судить, почему диспетчер не дал набрать 9600. Он должен был дать эту высоту, и почему оставили самолеты на 8400.
На момент зіткнення о 13 годині 35 хвилин 38 секунд один літак знаходився в дорозі 40 хвилин, а другий – 24 хвилини. З екранів зненацька зникли позначки обох лайнерів. Стажер Жуковський спробував зв'язатися з ними, але екіпажі вже не відповідали. Зіткнення літаків було настільки потужним, що шансів вижити не було ні в кого. Уламки падали на землю, розлітаючись на кілометри між селами Миколаївка, Курилівка та Єлизаветівка. Для нього це була найстрашніша доба за весь час служби. І не дай Бог кому бачити і пережити таке, згадував начальник пожежної частини номер 7 Заводського району на той час Дніпродзержинська Микола Пресвітлий. На місці трагедії він був одним з перших. Тоді ще ніхто не розумів, що з неба впали не один, а два лайнери.
У Миколаївці на пагорбі була видна кабіна літака, ближче до Дніпра лежало півсалону. Скрізь валялись речі і трупи людей. Палаючі частини літака ми гасили години три. Літак, де були футболісти Пахтакора, лежав в лісі, а хвіст його зліва на полі. Дуже врізалась пам'ять картина, коли була виявлена жіноча рука по плече, яка намертво затиснула фрагмент приблизно однорічної дитини, і труп огрядного чоловіка, який застряг у гілках дерев. Ми змінилися тільки через добу. Тоді ж почали привозити труни, і ми складали до них фрагменти загиблих.
За результатами розслідування встановлено, що білоруський Ту-134 під кутом 95 градусів врізався у молдавський борт. Кінцем правої площини крила він розрубав у молдавського Ту-134 верхню частину кабіни і початок салону. Стверджується, що у цей момент загинули усі, хто знаходився у цій частині літака. У білоруського борту відірвало частину крила, уламки якого полетіли в його ж правий двигун. Молдавський літак від удару розвернуло праворуч, а білоруський ліворуч, після чого авіалайнери зіткнулися хвостами. Молдавський борт одразу розвалився у повітрі на кілька частин. Пілоти білоруського борту намагалися вирівняти літак і здійснити аварійну посадку. Але на висоті близько 4300 метрів лайнер втратив керування і перейшов у круте піке, врізався в землю.
Усю провину за масштабну авіакатастрофу поклали на диспетчерів. Диспетчера-стажера Миколу Жуковського та його наставника Володимира Сумського було засуджено на 15 років позбавлення волі кожного, а начальника зміни Сергія Сергієва звільнено без урахування вислуги років. У селі Курилівка поблизу місця авіакатастрофи, де розбився літак з командою «Пахтакор-79», було зведено меморіальний комплекс. Хоча сам літак впав за кілька кілометрів від школи, саме там, біля школи, встановили пам'ятник. А на місці падіння в лісі досі можна знайти рештки літака, поруч з якими також встановлено невеликий меморіал. Місцеві кажуть, що й досі на місці трагедії не ростуть дерева.
І коли відкривався меморіал, приїздив посол Узбекистана в Україні до Курилівки, відбувся матч ветеранів Дніпропетровського Дніпра і ветеранів збірної Радянського Союзу. Мене тішить те, що попри скільки вже ось майже скільки вже 46 років минуло з того часу, але в Узбекистані пам'ятають свою команду, і треба віддати належне і владі Курилівки, і в першу чергу є такий ініціатор Роман Мершавка, який кожного року, ось ці всі 46 років поспіль, вони приходять до меморіалу, кладуть квіти.
В Узбекистані також не забувають про трагедію. У 2019 році в Ташкенті відзначили 45-ті роковини загибелі Пахтакора. Влада організувала заходи на найвищому рівні, враховуючи мусульманські та християнські традиції. На Боткінському кладовищі, де поховані футболісти, відбулися урочистості за участі перших осіб країни. Також було проведено великий футбольний поєдинок, у якому взяли участь зірки збірної СРСР.
Мені особисто довелося побувати у Ташкенті в 2019 році, коли були 45-ті роковини від дня загибелі Пахтакора. Треба віддати належне владі Узбекистану. Вони зробили все на найвищому гатунку, тому що країна мусульманська, в декілька, скажімо, етапів одного дня проводилися, скажімо так, заходи і для мусульман, і для людей інших, в першу чергу це для християн. Є там таке Боткінське кладовище у Ташкенті, де вони на центральній алеї там поховані. Були урочистості за участі ледве не перших осіб, звісно, не було президента Узбекистану, але були практично всі перші особи країни. Відбувся такий великий грандіозний футбольний поєдинок за участі зірок збірної Радянського Союзу.
Пам'ять про трагедію 1979 року продовжує жити завдяки зусиллям небайдужих людей. За 46 років, що минуло з дня авіакатастрофи, трагедія перетворилася на символ пам'яті. Це історія, що об'єднала два народи у спільному горі, а також нагадує нам про ціну людського життя та важливість збереження пам'яті про тих, хто так несподівано обірвав свій шлях.